Раптом колись ви зайдете до мене на чай, я розкажу вам вічний секрет безмежного щастя, про який я дізналася від свого тата, коли ще була настільки малою, що мені й в голову не приходило думати, що я, може, якась не така, і мрію про надто велике. Мій тато вчив мене вірити у дива і у всьому помічати щось. Можливо, це почалося ще тоді, коли він часто дивився на мене через фотоапарат і казав: «Зараз вилетить пташка». І хочете вірте, хочете ні, але я справді її там бачила. У кожному з нас живе природа творця. І якщо ви ще досі не здогадались, я бажаю вам знайти найпалкішу іскру для свого казкаря. І хто знає, можливо, і вашою стане така ж, як моя і мого тата.